Середа. Добрі новини. У мене є безпечна домівка. Ще кращі новини. Я вже не голодний. Моє життя налагодилося. Я цілком задоволений і щасливий, якщо не врахувати того факту, що я став в'язнем комп'ютерної гри і не знаю, як із неї вибратися. Оскільки в цьому будинку мені нічого не загрожує, я можу насолодитись відпочинком, на який заслужив. Я вирішив написати книгу «Жарти з Майнкрафту для дітей». Тепер мені буде набагато легше, бо я знаю правильні назви мобів. Хоча підштанник раю уже смішно. Я впевнений, що зможу придумати чудові жарти всього за кілька хвилин. Четвер. Добрі новини. Я вмію жартувати. Погані новини. Я вмію повільно жартувати. Я досі пишу свою книгу жартів. Я гадав, що складати їх буде легше, коли тобі не загрожує якась небезпека. Але, як завжди, я помилявся. Ось кілька дотипів, які я зміг придумати. Чому зомбі мене бояться? Тому що я гарячий. Чому кріпери такі непопулярні? Бо в них вибуховий характер. Що трапиться, коли вдарити дерево? Зламаєш руку, якщо ти не в Майнкрафті. Як називається дім селянина? Кімната жаху. Чому я не люблю глибокі печери в Майнкрафті? Бо я від них скажанію. Це така сміхота. Виявляється, дуже легко сміятись з цих ситуацій тепер, коли я вже їх пережив. П'ятниця. Добрі новини. Це таємниця. Погані новини. Мене переслідують дива. Сьогодні я знайшов барабанний дріб, будь ласка, таємний коридор. Знайшов я його випадково, звісно ж. Я відсунув крісло з кутка ближче до столу, щоб пообідати. Ага, знову морква. І побачив чорну діру в підлозі. Мені соромно зізнатись, та я одразу побіг сходами до мансарди. Але не смійтесь з мене. Останнього разу мені не дуже пощастило з темними підземними ямами. Згодом мені спало на думку, що там можуть бути заховані скарби, як у фільмах. Може, я знайду золото або діаманти, або чізбургер. Я обережно зійшов з мансарди і зазирнув у діру. Тоді видихнув і почав спускатися старою драбиною, яка зникала в темряві.
Коли я відчинив дверцята під драбиною, то побачив перед собою дивну бібліотеку. Я ще в такій не бував. Першим, що я помітив одразу, крім полиць із сотнями книг, був стіл, на якому лежала книга. Точніше, вона не лежала, а висіла в повітрі. А потім усе стало ще дивнішим. Коли я зайшов до кімнати, книга повернулась до мене і розгорнулась сама по собі. Сторінки перегорталися сюди-туди, наче від вітру. Книга ніби вмовляла мене, щоб я її прочитав. Дивно, чи не так? У кутку кімнати я вгледів скриню, вкриту шаром павутиння. Відімкнувши її, я побачив кілька книжок. Вони теж мали дивні назви. Майнкрафт, де кожен сам за себе. І Майнкрафт тут повно-повно оцелотів. Е, хто такі оцелоти? І кожен сам за себе. Я перелякано ковтнув. Мабуть, я почитаю їх іншим разом. Гадаю, це не найкращі книжки для читання перед сном. Не те, що я боюся їх читати. Я просто так думаю. Субота. Добрі новини. Ніч минула без монстрів. Погані новини. Цього разу їх нема. Я нарешті відпочив і збадьорився після кількох хвилин сну. Пам'ятаєте, я казав, що у Майнкрафті треба збільшити тривалість ночі. Я забираю ці слова назад. Тільки-но уявіть собі, все те, що можна встигнути зробити, якщо для сну потрібно лише сім хвилин. Удома я б мав би купу часу, щоб виконувати всі свої важливі справи. Наприклад, грати у відеоігри, гуляти з друзями і дивитися фільми про зомбі-апокаліпсис. А просто зараз я збираюсь розслабитися і почитати цікаву книжку. Гадаю, варто розпочати з тієї, що висить над столом. Довідник про коней. Я бачив один такий примірник у бібліотеці в селищі. Це ж означає, що ця книжка цікава, чи не так? Життя прекрасне. Я можу залишитися в цьому будинку назавжди і читати всі ці круті книги про Майнкрафт. Отож, час розгорнути книжку і дізнатися, що ж такого особливого у конях в Майнкрафті. Через кілька хвилин. А, що відбулося? Де це я? Куди подівся мій будинок? І звідки тут узявся трек для перегонів? Кінець першої книги.